Політолог Taras Zahorodniy з нами. Слава Україні, Тарас.
Героям слава!
Раді бачити вас. Ну що, маємо знову чергову, чергову тривогу. До речі, моніторингові канали, всім, до речі, це важлива інформація буде, повідомляють, що сьогодні буде, як і вчора, багато тривог, їх причиною є, там вони вчаться ці міги літати і так далі, і тому подібне. Хоча є загроза, бо ми ж пам'ятаємо, зараз там в Москва-Сіті знову прилетіло, не зрозуміло, які дрони. А з іншого боку, навіть зазначається інформація, відбулись якісь анонімні дзвінки із тих от офісних приміщень цього Москва-Сіті евакуйовано дві тисячі народу, нібито з вибухами безпілотників. Що на болотах, який процес продовжується, Тарас? Як би ви його охарактеризували?
Ну, це правильний, правильний результат. Дивіться, вони ж там же вибухи не тільки в Москва-Сіті. Ми бачимо, що вони, у них вже є труднощі з, в першу чергу, з аеропортами. Так, припиняють літати різні авіалінії, вони перекривають повітряний простір, і тому це в дійсності створює їх проблем. Але, на мій погляд, Україна повинна сконцентруватися трохи на іншому регіоні. Ми, Україна повинна сконцентруватися на знищенні портової та військової та промислової інфраструктури, в першу чергу Краснодарського краю. Навіщо? А це буде дуже боляче росіянам. Бо через Новоросійськ експортується приблизно тридцять відсотків російської нафти, експортується зерно, в тому числі українське, так, імпортується багато товарів. Це достатньо розвинутий кластер взагалі на території Російської Федерації. І ми, я думаю, повинні поставити собі завдання, щоб знищити інфраструктуру там, ну, умовно кажучи, ви знищуєте наші порти, ми знищуємо ваші порти. Ну і плюс Краснодарський край є таким логістичним центром, через який підтримується війна в Україні. Тому чим більше там буде вибухати, чим тим больніше буде Російській Федерації. Цим слід користуватися. От тим більше, судячи з <clears throat> нещодавно ми бачили репортаж на сі ен ен, інтерв'ю пана Малюка, де він показує ці дрони, які можуть залітати в Кримський міст.
Так.
Це надводні дрони. І от таких надводних дронів повинно бути якомога більше. І ми взагалі повинні поставити собі завдання, щоб Чорноморського флоту Російської Федерації взагалі в Чорному морі не було. І, а ті кораблі, які виконують військові завдання, ну, наприклад, той самий танкер, який перевозив нафту та нафтопродукти, який був зафрахтованим зафрахтованим Міністерством оборони Російської Федерації, вони підлягають знищенню. Тобто ми повинні знову-таки поставити собі завдання, щоб російської торгівлі через Новоросійськ взагалі не було. А у Росії не так багато в дійсності незамерзаючих портів. І тому чим більше ми будемо наносити їм урон, тим краще буде для нас.
Ви згадали вже про зернову угоду. Окей, давайте про тридцять перше серпня. Анонсувалось вчора, буквально, ну, днями раніше, що нібито все ж таки ця зустріч Путіна з терориста Путіна з Ердогана запланована. На, на чому буде наполягати, скажімо так, і які свої позиції, інтереси захищатиме Ердоган?
Ну, Ердоган хоче і там, і там мати зиск, це зрозуміло. Але сьогодні ми вже бачимо заяви того ж Міністерства чим зовнішніх справ Туреччини про те, що, ну, м'яко кажучи, некрасиво обшукувати кораблі, де є турецький екіпаж. Це мається на увазі той корабель, який був обшуканий військовими кораблями Росії. Тобто, судячи з того, що ми бачимо, маршрути кораблів будуть пролягати у двадцятиміль-, у дванадцятимільній зоні навколо, навколо країн НАТО.
Угу.
Вони не будуть входити в нейтральні води, і зерновий коридор постфактум буде відновлений без Російської Федерації. Його безпеку будуть забезпечувати дві країни. Україна, так, за рахунок знищення е, Чорноморського флоту та інших, е, іншими неприємностями для російської портової інфраструктури, та Туреччина. От і все.
Угу. Ем, давайте ще поговоримо з вами про е, те, що відбувається в Індії, те, що буде відбуватися в Індії на цьому форумі джі двадцять, куди запросили е, президента-вбивцю Російської Федерації. Як ви гадаєте, чи по ваших відчуттях, чи поїде він туди і чи будуть висловлювати е, незадоволення наші партнери і члени цієї двадцятки?
Ну, подивимось. Я поки що не впевнений, що... Я, я взагалі не впевнений, що приїде він ще до Туреччини. Давайте почекаємо, доїде, що він доїде до Туреччини. Тому що він дуже боїться за своє життя, враховуючи е, все ж таки Пригожинський рейд, він теж так просто не пройшов даремно. Е, тому є ризики, що якщо ти покинеш країну, то можеш вже не повернутися або повернутися зовсім в іншу країну, і не факт, що ти будеш президентом, е, і багато чого іншого. А в джі двадцять я не виключаю, що там все ж таки буде формат онлайн. Чому? Тому що останні появи навіть не Путіна, а Лаврова на зустрічі, наприклад, в Індонезії серед міністра закордонних справ джі двадцять, ну, погано закінчилося для Лаврова, він звідти тікав, і вони навіть не, не зробили спільне фото, тому що ніхто не хотів поряд з Лавровим стояти. Тому подивимось. Я думаю, все ж таки він не поїде, буде онлайн-зустріч.
Будемо спостерігати, власне, і за цим. Спасибі, пане Тарасе, що ви долучилися до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Бережіть себе і до наступних зустрічей.